Вітаю всіх! Сьогодні у нас е, щось справді особливе. Ми беремо всього один рядочок тексту, одне єдине речення, і спробуємо розібрати його, ну, буквально на атоми.
Так, щоб побачити, який там всесвіт сенсу насправді прихований.
Йдеться про перше послання Петра, розділ п'ять, вірш сім. «Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами». На перший погляд, знаєте, така проста, втішлива фраза.
Угу.
Але матеріал, який ми аналізуємо, доводить, що це радше така потужна інструкція до дії.
Саме так. Це не просто побажання чи якась заспокійлива мантра. Це, власне, фінал цілого логічного ланцюжка, який починається трохи раніше. І кожне слово тут має вагу, свій контекст і, що важливо, свої умови.
Отже, наше завдання сьогодні – розкрити цю внутрішню логіку.
Так, щоб побачити, чому ця начебто проста порада є такою складною і водночас такою важливою на практиці.
Гаразд, давайте тоді почнемо з цього ланцюжка. У нашому джерели наголошується, що цей вірш, він же не існує у вакуумі.
Звісно.
Він іде одразу після заклику до смирення. І це, ну, може здатися дещо дивним. Чому розмова про смирення раптом переходить до розмови про тривогу?
А це, власне, і є ключ до всього.
Тобто це не випадково?
Зовсім не випадково. Автор аналізу показує, що тут прямий причинно-наслідковий зв'язок. Попередні вірші ж кажуть «упокоріться під міцну Божу руку».
Так.
Але що таке смирення в реальному житті? Ну, часто це означає не відстоювати свої права, не відповідати, скажімо, ударом на удар, приймати несправедливість.
Або просто складні обставини без нарікань.
Точно. І це ж неминуче створює внутрішній тиск, тягар.
Тобто смирення може поставити людину у свідомо невигідне становище. Ти десь поступаєшся, десь промовчав, не став боротися за своє місце, і в результаті на твої плечі лягає додатковий вантаж – тривога, образа, відчуття втрати.
Абсолютно. І от саме в цей момент, коли людина, виконуючи цей заклик до смирення, опиняється під таким тягарем, з'являється вірш сьомий.
Як запобіжний клапан.
Ідеальне порівняння. Текст ніби каже: так, будьте смиренними. І так, це може призвести до турбот. Але ось що ви маєте з цими турботами робити.
Ось вам інструмент, щоб цей тягар вас не розчавив.
Саме. Це не заклик до пасивності, а інструкція з виживання для тих, хто обрав цей шлях смирення.
Це повністю змінює сприйняття. Це не просто порада для всіх, хто тривожиться, а конкретне рішення для тих, чия тривога є наслідком їхніх духовних переконань.
Ні-ні.
Добре, якщо це інструмент, то як він працює? Давайте подивимось на дієслово.